Не жарти, це важливо. І мені так видається, що Кирило Олексійович в цьому обізнаний. Як сприймаєте рішення президента?
Це його офіс, він найліпше знає, як ним керувати. Зі сторони складається враження, що там пан Буданов не буде відігравати і вже не буде такого керівника офісу, який би відігравав роль пана Єрмака, і не буде такого масштабу. А президент все більше перебирає безпосередньо ручне управління державою на себе, вже розуміючи ті чи інші аспекти. І там на декілька вітвей буде покладені різні обов'язки, і вони там всі окремо один від одного будуть перед ним звітувати, і це буде певна конкуренція, що, безумовно, добре для там загальних рішень, бо не буде там однієї точки зору, яка вирішує все, а буде декілька різних точок зору. Інше питання, що все-таки, якщо там наша мета там переконати до кінця Сполучені Штати Америки і Європу, то там інформаційні спецоперації за кордоном – це те, чим мав би опікуватися в даному випадку пан Буданов. Однак, знову ж таки, ми не знаємо всіх задумів Володимира Зеленського, його стратегії, тому дуже важко судити там, чим саме має займатися сам новий очільник Офісу президента. І чому взагалі призначили туди пана Буданова.
Чи є це, скажімо так, свідчення, заява президента про невплив, відсутність впливу Буданова на інформаційну сферу в державі підтвердженням і натяком на те, як почав висловлюватись Буданов про результати перемовин у Парижі? Він сказав, що публічно нічого не буду говорити, але конкретні результати та прогрес є. Чи є це вже натяком на те, що так буде завжди?
Ми цього не знаємо. Перебуваючи керівником Офісу президента, він в нього, безумовно, більш розв'язані руки в плані політичних заяв, аніж будучи керівником ГУРу. А ми бачили, скільки політичних заяв наробив пан Буданов, будучи керівником ГУРу. Тому я не бачу жодних перепон, щоб тут було цих політичних заяв просто на порядок більше. Цілком ймовірно, що є якісь там речі, сенситив, які не можна повідомляти, вони є чутливі. І там, ну, зрозуміло, що їх і не будуть повідомляти, незважаючи на те, яку посаду там хтось обіймає.
Як сприймаєте появу у офіційному інформаційному просторі Дмитра Кулеби, людини, яка певний час була ізольована, як я розумію, і почала розвивати особисті соцмережі, виходити в публічний простір та ділитися своїми інсайдами, що, можливо, ну, як ми вчора обговорювали з експертами, і спричинило вихід на контакт із президентом?
Ну, вибачте, я пропустив, а в чому саме новина?
Ну, от з'явився тепер от ще й Кулеба і провів розмову із президентом, яким майбутнє його бачите?
Не знаю, все залежить від пана президента, ким його призначать. Нас там послів, наприклад, не вистачає. Можливо, його відправлять кудись послом, можливо, якусь іншу роль оберуть. В даному випадку це не має жодного значення, бо в нас є пан Сибіга, <laughs> який цілий міністр закордонних справ, і чого ми не бачимо його там зустрічі, його розмов там і обговорювати в даному випадку, що ось з'явився Кулеба, ну з'явився. <laughs> Фаворити в короля різні.
Ну, я так розумію, що вакантне місце очільника служби зовнішньої розвідки і навколо там урядові телеграм-канали, пабліки, інсайдерські повідомлення говорять про те, що ну там Кулеба, Василь Васильович Малюк, екс-очільник Служби безпеки України, можуть зайняти цю позицію. Я так розумію, що люди...
Кулеба не може зайняти цю позицію по декільком речам, що Володимир Зеленський продемонстрував, що все, що стосується там військового напрямку, а все-таки ж СЗР – це більш військова історія, там і спецоперації, він намагається брати людей зсередини служб, бо вони розуміють, що там відбувається, і не напортачать занадто. Тому там я ще вірю, там, що Малюка можуть туди призначити, бо він там з сусідньої силової структури, яка, власне, має широкий досвід як в розвідці, так і контррозвідці. Однак те, що призначать людину, яка взагалі, вибачте, з сусіднього поля і останні 3 роки не при владі була, то це навряд чи.
Дуже дякую, пане Антоне, за те, що завітали. Стежимо за тим, що відбувається. Як ви розумієте, не лише за кордоном, але й всередині нашої країни дуже цікаві політичні процеси відбуваються, перестановки та ротації. І це все так чи інакше впливає на наше майбутнє. У нього дивимося реалістично, напевно, що сьогодні, зважаючи на відповіді експертів, які у нашій студії перебувають. І за це також дякуємо. Антон Малєєв, політолог, виконавчий директор благодійної організації «Будь з Україною», з нами спілкувався. Продовжуємо з вами говорити і ми, і обговорювати важливі події різних регіонів нашої держави, ну і, звісно ж, в тому числі столиці. А у Києві розпочали демонтаж п'ятого цеху заводу «Більшовик». Об'єкта, який понад 6 років блокував будівництво повноцінної розв'язки. Місто вже витратило понад 100 мільйонів гривень на викуп будівлі, а тепер спрямовує ще більшу суму на її знесення. Чи допоможуть ці витрати остаточно розв'язати транспортний вузол на Шулявці, розповість наш кореспондент Дмитро Шеремет.
За моєю спиною ви можете бачити цех номер 5. Ми знаходимося біля заводу «Більшовик». Після довгих років бюрократичних затримок та юридичних розглядів почалась демонтаж цієї будівлі. Цей демонтаж може вирішити одну із самих критичних транспортних проблем Києва. Роботи стартували на початку січня 2026 року. За планом, протягом 5 місяців підрядник має повністю розібрати конструкції та вивезти будівельне сміття. Це звільнить майданчик для будівництва з'їздів, у відсутність яких робили реконструкцію мосту незавершеною з 2019 року. Викуп будівлі у власника заводу обійшовся міському бюджету у 113 мільйонів гривень.
Проте вартість самого демонтажу, згідно з тендером «Прозоро», склала понад 120 мільйонів гривень. В мерії таку ціну пояснюють складністю роботи у зоні інтенсивного трафіку та безпосередньо близькістю до лінії метрополітену. Процес залишається дискусійним. Групи активістів наголошують на втраті промислової спадщини початку ХХ століття та пропонують альтернативні варіанти розв'язок, що не потребують знесення. Натомість департамент транспорту оперує цифрами. Розширення вузла має скоротити час очікування у заторах і вирішити питання пробок на цій ділянці дороги. Цех номер 5 – це перша частина масштабних змін. Уся територія заводу «Більшовик», а це 35 гектарів землі, вже приватизована за 1,4 мільярди гривень. Після розчищення площі під дорожню розв'язку інвестори планують розпочати будівництво житлового та бізнес-кварталу на місці рештків промислових корпусів. Кінцевий термін демонтажу цієї будівлі – це травень цього року, тому влітку може вже початися будівництво нових розв'язок для цього мосту. Але вирішить це питання в шулявських пробок покаже тільки час.
Ну і звісно, що в майбутньому ми, сподіваюся, побачимо позитивний висновок і розвиток цих подій, зокрема у питаннях розв'язки на Шулявці. Звісно ж, дякуємо нашій знімальній групі, і, зокрема, Дмитру Шеремету за роботу. І продовжуємо свою роботу тут у студії, роботу в тому числі інформаційного, соціального характеру. Як ви розумієте, наш ресурс «Новини.LIVE» готові, як завжди, тримати руку на пульсі важливих подій, коли справа стосується не лишень планети Земля, окремих континентів, регіонів або держав, і, зокрема України, коли справа стосується окремо взятих людей, які опинилися у трагічній ситуації. 2 січня на проспекті Лобановського у Києві прорвало трубу центрального опалення. Через це на тротуарі провалився асфальт і утворилася яма із окропом, у якої провалилася 16-річна дівчина. Вона отримала 73% опіків тіла. У неділю її в стані медикаментозної коми доправили на лікування до Німеччини. Наразі відомо, що керівнику районного підрозділу «Київтеплокомуненерго» повідомили про підозру. Він керував аварійними роботами. Ділянку мали повністю огородити та позначити, але цього не зробили. Зараз за життя та майбутнє дівчини борються медики, найкращі фахівці. Нині працюють фахівці із Німеччини. Попереду її чекає тривалий і надзвичайно дорогий шлях лікування та реабілітації. Закликаємо вас підтримати дівчину та родину донатом, який спрямують на оплату лікування. Ще раз хочеться зауважити, ціна питання, якби цього не сталося, аби цього не сталося, просто загородження, якась смужка, стрічка, яка продемонструвала би, що туди ступати не можна, але, на жаль, профільні відомства і відповідальні особи, служби за це, які відповідають, цього не зробили, і зараз ми маємо цю ситуацію. Будь ласка, не будьте, не залишайтеся байдужими, переходьте за посиланням, скануйте QR-код та підтримуйте родину 16-річної школярки. Ми всі сподіваємося на кращий розвиток подій і не лише споглядаємо і спостерігаємо, але й беремо активну участь, закликаємо і вас не бути байдужими.
Переходимо до наступних важливих новин. Це також про функціонування, про соціальну сферу, про підтримку громадян. І про це будемо говорити із нашим гостем, який зараз на прямому зв'язку перебуває. Андрій Садовий, міський голова міста Львів, просто зараз до нас долучається. Пане Андрію, я вам за це вдячний. З новим 2026 роком. Сподіваюся, у ньому буде менше причин говорити про погане. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Власне, тут якраз таки про те, що відбувається в нашій країні, про пояснення того, що зараз складно усім, тому що час від часу, відверто кажучи, я бачу у соцмережах поділ українців на тих, кому добре, і на тих, кому не добре, для тих, кому комфортно і некомфортно. Якраз таки ця інформація, наступна новина спростовує поділ на різних українців, на різний тип. Всі зараз в одному човні, адже цієї ночі у Львові від електроенергії відключили частину лікарень та весь комунальний електротранспорт. Це сталося через те, що уряд змінив підхід до визначення критичності підприємств. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко вже відреагувала на цю ситуацію. Мовляв, уряд прямо забороняв відключення світла у лікарнях. Відповідне рішення закріплено у рішенні Кабміну. Органи місцевої влади мали його дотримуватись. Давайте почуємо.
Відповідальні виконавці, зокрема місцеві органи влади, зобов'язані забезпечити безумовне дотримання відповідного рішення уряду. Органи контролю, у тому числі Держенергонагляд, невідкладно проведуть перевірки фактів можливих порушень урядового рішення, зокрема у місті Львові. Здоров'я і життя людей – це не привід для маніпуляцій та гучних заголовків. Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України.
Ну, кілька годин тому ви, пане Андрію, повідомляли, що об'єкти критичної інфраструктури досі ще не були заживлені. Зокрема, йшлося про медзаклади, де лікуються військові, що пережили полон, а також важко хворі люди. Електротранспорт теж майже не працював. Яка ситуація зараз?
Ситуація дуже динамічна, тому що ранок був надзвичайно складний. Базові лікарні міста були без централізованого електропостачання. Слава Богу, що спрацювала дизель-генерація наша міська, і ті, хто там лікується, хлопці, дівчата поранені, не відчули жодних проблем. Так само були проблеми з електротранспортом, він не виїхав вчасно на маршрути. Я мав телефонну розмову і з пані прем'єр-міністр, і з виконуючим обов'язки міністра енергетики, з міністром охорони здоров'я. Ну, гейби всі дали правильні команди, але, на превеликий жаль, вони довго, ті команди, йшли до виконання. В результаті, станом на сьогодні, у нас частина п'ятої лікарні є далі без централізованого електропостачання, працюємо на дизель-генерації, і центр для людей, які пережили полон та тортури, також не має централізованого електропостачання.
Проговорив я це ще раз з виконуючим обов'язки міністра енергетики. Я думаю, що питання буде врегульоване. То саме стосується електротранспорту. Станом годину назад він повністю був знов заблокований. Зараз я вже бачу, починають тролейбуси, трамваї курсувати. Тобто пішла команда тягові підстанції не відключати. Чому це сталося? Я так розумію, що уряд змінив підхід до віднесення критичної інфраструктури, що є, що нема. Окей, це право уряду, але в цій постанові чорним по білому написано: не можна відключати заклади медицини. Але хтось же ж їх відключив, і станом на обід частина з них ще не є включена. Тому наші керівники лікарень скерували листи до керівника поліції області, щоб порушили кримінальне провадження і вияснили прізвище цієї геніальної людини, яка дала команду обленерго відключити лікарні. Тому що люди повинні знати своїх героїв. Я також переговорив з керівництвом СБУ, керівництвом прокуратури. Я думаю, що ми будемо мати цю інформацію, і цей сьогоднішній кейс стане великою школою для багатьох людей, які повинні дотримуватися закону. Тому що 90% наших сьогодні людей, які лікуються, поранених, це хлопці, дівчата з різних регіонів нашої країни. Ще раз наголошую, вони не відчули жодних змін, все нормально, але цілу ніч і я особисто, і керівництво міста, ми всі на голках. І зараз також, тому що ми ж переживаємо, ви розумієте, дизель-генерація, вона ж не може працювати постійно, вона є тимчасова.
Так.
То саме електротранспорт. Ну як люди мають добиратися? Добре, що ми це все перекрили в більшості автобусними маршрутами і більш-менш воно спрацювало. Але це шалені нерви. І так море проблем, а тут ще тобі створюють на пустому місці. Тому я оптиміст, хочу подякувати всім, хто з уряду, з області телефонував, в той чи інший спосіб пробував допомогти. Це велика школа, щоб державна машина побачила, як вона працює на прикладі одної громади.
Пане Андрію, підсумовуючи, ще раз дуже важливо, аби всі розуміли, уряд із міською владою міста Львів на прямому зв'язку, є взаєморозуміння, і що у уряді, як ви сказали, в чорному по білому написали, що лікувальні заклади, міський транспорт не має відключатися.
Так.
У місті також це розуміють і цьому сприяють. Проблема десь на проміжній ланці, на ланці виконавців у самому місті Львів. І саме, як ви сказали, зараз очікується прізвище людини, яка неправильно зрозуміла або взагалі всупереч усім постановам вчинила ось такі от дії.
Я вважаю, що це є злочинна бездіяльність. Розумієте, ставити під загрозу життя людей, створювати.
Ні, знаєте, пане Андрію, бездіяльність – це коли нічого не робиш. А тут же ж є дія, дія відключення.
А, тоді, можливо, злочинна діяльність. Так, то ну, це вже, напевно, є жорсткіша стаття. Так, це ви праві. Дякую, ви, напевно, юрист за фахом.
Ні, <laughs> я митник. Але це вже інша історія іншої розмови, пане Андрію. Про це іншим разом, напевно, що. Але тут мені дуже важливо було вказати, що немає якихось суперечностей, тому що різні інформаційні ресурси не втрачають можливості показати якусь відсутність консолідації або суперечності на рівні уряд, міська влада. Її немає, ще раз, і це дуже важливо.
Дивіться, в нас є робочі відносини з урядом, і, в принципі, уряд приймає адекватні рішення. Правда, в процесі виконання тих рішень на багатьох ланках йде такий, ну, тормоз, чи як це назвати, злочини, не злочини, хай вже там поліція проведе своє розслідування і дасть відповідь на питання, які сьогодні і в мене, і у вас також.
Дуже вдячний вам за вашу комунікацію, за вашу роботу, пане Андрію. Дякую, що оперативно вімкнулися у наш ефір. В ефірі День.LIVE на новинах Live був Андрій Садовий, він міський голова міста Львів. Повертаємось до студії. Тут Сергій Старенький, адвокат, заступник голови Комітету захисту прав людини Національної асоціації адвокатів України. Людина, яка працює за спеціальністю. <laughs> На кого вчилися, тим і працюєте. Пане Сергію, дякую вам за це, що завітали, і впевнений, розмова буде плідною. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити в новому році.
Це взаємно. Ну і починаємо, знаєте, із новин, які хотілося б залишити у 2025-му, але вони, на жаль, перекочовують у 2026-й. Це питання мобілізації, питання ТЦК. З початку війни на військових територіальних центрів комплектування нападали понад 270 разів. Згідно з даними сухопутних військ, на запит «Української правди» щодо 205 військових тривають досудові розслідування. Четверо з них загинули під час виконання службових обов'язків. До слова, дискредитація ТЦК та СП – це частина війни проти України. Таку думку висловив народний депутат України Роман Костенко в програмі «Говорить Великий Львів». Мовляв, росіяни вливають, величезні ресурси для цього та навіть використовують штучний інтелект. Також він наголошує, що мобілізація переважно проходить без конфліктів, однак величезну увагу звертають лише на поодинокі інциденти. Давайте почуємо детальніше.
Поодинокі порушення або інциденти з працівниками ТЦК подаються як норма. Це спотворює картину і підриває довіру до одного з базових елементів оборони держави. Дискредитація ТЦК – це не внутрішня дискусія, а елемент війни. Її мета – зірвати мобілізаційні процеси та послабити обороноздатність країни. Війна – це спільна відповідальність. Неможливо виграти її, коли одні виконують бойові завдання, а інші дистанціюються або дискредитують процес забезпечення війська. Роман Костенко, народний депутат України.
Тут хочеться спочатку розпочати про дискредитацію. Ми всі знаємо та неодноразово чули про напади 270 випадків за цей час від початку повномасштабного вторгнення, і четверо, на жаль, є кейсів загиблих військових під час виконання службових обов'язків, військових, які служили в ТЦК та СП. Ми вчора спілкувалися з Тарасом Буровським, також правником, і дійшли висновку, що ну ніхто не має права в Україні відбирати чиє-небудь життя за будь-яких обставин. І це стосується як працівників ТЦК та СП, так і цивільних, які, як ми розуміємо, у цьому конкретно взятому випадку спричинили до 4 смертей. Чи можете, будь ласка, якось це прокоментувати, і чи є якийсь різний підхід, інші підходи до розслідування вбивства людини при виконанні тієї, що служить у ТЦК, та до розслідування спричинення загибелі цивільної людини, яка опинилася в ТЦК або загинула вже після спілкування із працівниками служби?
Ну, перше, що необхідно сказати, це загальновідома конституційна норма, тобто наша Конституція України визнає, що життя та здоров'я людини є найвищою цінністю.
Угу.
Тобто неважливо, це людина виконує якісь обов'язки або не виконує, тобто це держава визнає як найвища цінність і, звичайно, відбирати життя в людини за будь-яких обставин – це один із найстрашніших злочинів, які можуть скоїти в нашій державі. Я кажу зразу, це не стосується наших ворогів, які зі зброєю напали на нашу країну, вони поза законом в даному випадку. Вони мають лише або покинути нашу територію, або ризикують своїм життям для того, щоб їх знищили, якщо вони зі зброєю в руках у нас перебувають.
Угу.
Щодо тих питань, які піднімаються з приводу мобілізації, з одного боку, відповідаючи на друге ваше запитання, звичайно, людина, яка виконує функції держави, вона захищена іще й з цього боку, як державний діяч, як особа або правоохоронного органу, або іншого силового органу, який виконує функції держави, і відповідальність за напад на неї встановлено законом навіть більше, ніж просто там, тобто, наприклад, завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості людині не державній, назвемо це так, звичайному громадянину, тягне за собою одну відповідальність, а завдання тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням нею службових обов'язків тягне набагато більшу відповідальність.
Угу.
Тому розслідування цих злочинів щодо працівників ТЦК або працівників інших правоохоронних органів, тому що і поліція іноді зазнає якихось нападів при виконанні заходів оповіщення, вони тягнуть за собою набагато більшу відповідальність.
В даному випадку, навіть якщо там людина загинула, працівник правоохоронного органу або ТЦК, це вплоть до довічного позбавлення волі.
Чи є якоюсь обставиною, що обтяжує дія воєнного стану в Україні і факт того, що загиблими конкретно у цих кейсах виявилися військовослужбовці? Це не просто цивільні працівники ТЦК ТСП, як я розумію.
В даному випадку є не обтяжуючі обставини, в даному випадку це взагалі інший склад злочину, інша стаття і кваліфікація даної дії.
Угу.
Тобто при виконанні службових обов'язків вони виконують свої службові обов'язки, які обумовлені військовим станом, оповіщення, заходи мобілізації там і так далі. Тому це зовсім інша відповідальність, це не обтяжуюча обставина. Але відповідальність за це кримінальне правопорушення встановлена законом набагато більша, ніж це, відповідно, якби це не був працівник правоохоронного органу або якийсь там побутовий конфлікт, або якийсь там, ну, крадіжка, там, грабіж, там, і в результаті цього завдано якісь там ушкодження. Тому це дуже серйозна відповідальність і дуже ну, варто про це всім розуміти і думати, що це не просто нанесення якогось ушкодження, наприклад.
Так.
Це відповідальність набагато більша, ніж просто в якомусь побуті. Але ми повинні зараз говорити і про те, що ми перебуваємо на закінченні четвертого року війни.
Так.
Ми перебуваємо на закінченні четвертого року мобілізаційних заходів, які відбуваються в нашій країні. Звичайно, ми починали в 22-му році, по великому рахунку, це була ще пострадянська система мобілізації з картотеками, з повістками, з оповіщеннями і так далі. Ми всі сподівалися в 22-му році, що це не затягнеться надовго. Але ми зараз розуміємо, що ми вже четвертий рік закінчується цього процесу мобілізаційного. Проблем менше не стає.
Угу.
І насправді ті випадки, про які ви говорите, нападів фізичних на працівників ТЦК, завдання їм тілесних ушкоджень, вони говорять не тільки про те, що громадяни почали на них нападати. Вони говорять і про те, що кількість проблем, які створені під час мобілізації і виконання всіх цих заходів, досягає певної критичної межі. І ми повинні говорити про те, що уряд, Міністерство оборони, президент, можливо, Рада нацбезпеки вже повинні звернути на це увагу і зрозуміти, що так, як раніше, заходи мобілізації не можуть далі відбуватися, не поширюючи більший конфлікт в суспільстві.
Раніше ми зазначали, протягом повномасштабного вторгнення вже відбувалася заміна усіх голів обласних ТЦК в Україні з надією, сподіванням на те, що щось зміниться.
Але
Можна констатувати, що це не спрацювало, так?
ну, ми далі бачимо обшуки, наприклад, минулого тижня або навіть на початку цього тижня, я вже точно не пам'ятаю, обшуки в закарпатського керівника ТЦК обласного, обшуки в інших ТЦК, ВЛК і все інше.
Голови ТЦК, так. Угу.
Тобто Ну, від перестановки людей система ж не змінюється. Вони або стають такими ж гвинтиками цієї системи, яка працювала раніше, сам принцип не змінено, на жаль. Тому ми і говоримо про те, що дійсно працівники ТЦК виконують дуже складну і невдячну роботу з боку громадян, мається на увазі.
Так.
Звісно, вони є осередком ну, тих конфліктів, які ми там періодично бачимо в соціальних мережах там і так далі. Да, і вони подаються тільки з одного боку. І ми сьогодні згадували про те, що і ворог намагається це використати для того, щоб роздмухати оцю всю нелюбов і ненависть до працівників ТЦК. Але насправді це є результат тієї системи роботи, яка побудована, і насправді, по великому рахунку, вона то й не змінилася сильно, починаючи з 22-го року.
Угу. Угу.
Так, ми знаємо про Резерв Плюс, так, ми знаємо, що електронні бази даних вже підтягуються. Але сам принцип, коли працівник ТЦК має наловити, там, вибачте, 30 чоловік, передати їх і не несе відповідальності за подальше проходження служби цієї людини, він і призводить до цих конфліктів. Йому все одно, кого оформити, для того, щоб з нього зняли відповідальність. Тому я і кажу про це, що це дуже тривожні дзвіночки, що почалися вже напади. Звичайно, кожен із них розслідується, звичайно, кожен із них понесе відповідальність в подальшому. Але коли це буде?
Пане Сергію, варто зауважити, заради справедливості правоохоронці, держава на державному рівні враховує усі ті кейси, які обговорюємо, і звертаю увагу на те, як відбувається цей процес мобілізації. Наступна новина якраз таки свідчить про те. Державне бюро розслідувань публікує новину. Співробітник ТЦК разом із керівництвом принижував та бив військовозобов'язаних. Його затримано. Через побиття один із потерпілих отримав